І всім привіт! Сьогодні грати в Rivals. Давно вже, коротше, я, чесно сказати, не грав, чесно сказати, я вообще не придумав ідеї для відеоролика, ну просто Просто вирішив по приколу. Е, Чесно сказати, вже дуже багато чого помінялося за той час, доки я не був. Відео не знаю, скільки останнє відео по Rivals, я вже не пам'ятаю, ребята, чесно сказати, сам, ну не знаю, вже, може два місяці, ні, навіть десь три місяці, десь в осені було відео по Rivals минуле. Я е, трохи прокачався, тут і вже слегка мій аккаунт виглядає набагато жорстче. Е, недавно купив скінкейс, я забув зазняти, но сорі, мені випало такого говно. Ну сам, ну що, ну, саме найгірше, чесно сказати, я вже відкривав скінкейси за, ну, типа, за оці во білетики. І що я можу сказати, то що мені вообще не везе на нормальний скін. Ну, ну падає, вс- е, ну падає іменно то, що мені найбільше не треба. Я не знаю, чого так. Так що, ребята, чесно сказати, е, я так трохи і прокачався скілу. Думаю, сьогодні буде простеньке відео, тому що я не знаю, що мені таке особо знімати. Так що просто let's go в обичну катку, я вам покажу свої зараз, зарашні білди і скіл. Тому е, let's get it. Чесно сказати, не знаю. Е, Rivals новий пас там вже понадобавляв, тільки я вже майже пройшов весь. Е, о, все, катка запустилася. Ладно, думаю, без скіпів. Тільки в мене воно щось довго грузить. Чого? Ща я вернуся, як вже загрузи. Так, ребят, ну що, е, мене загрузило. Щось, це, напевно, був баг, і от ви зараз бачите на екрані мій перший білд. Е, так, тип з базукою взяв. У мене ще й лагає трохи. А, ні, не лагає. Ну, у мене е, на початку катки було дев'ятсот пінг. Пінга. Угу. Конечно, конечно. Спамер на базуки. Ладно, в принципі, я базуку, я проти базуки вже стільки грав, ребята, доки е, тут і не було відеоролика, то що. Ладно. Я вас понял. Тоді е, треба бути набагато поакуратніше е, з тим, з тою гнидою. Ну ти реально як? Бля, ну я ненавижу проти базук грати. Так, ладно. Може, е, поміняю с- білд, ребята. Я думаю, сьогодні буде просто просто катка. Нічого особливого я не планую на сьогодні, тому що факту, да? Факту. Я не знаю, що сьогодні можна взяти на сьогодні. Мені треба весь час двигатися так, щоб він не поняв, куди я, куди я біжу. Де той тип?
Де він? Поняв, де він. Є. Так, коротше. Думаю, е- до двох раундів виграю я на тому білді і думаю, візьму інший білд. В принципі, ребята, м, коротше, чесно сказати, багато чого помінялося за той час, доки. Бляха, він опять попав. Раз, за так. Як я ненавижу це Р П Г. У мене лично вообще навіть Р П Г не куплено. Тобто я з самого початку навіть її не юзав. Як був ще нубом. Nice. Файно прожав. Ну, у мене одна, одна тичка в голову і, я, і мені хана. Считається. Nice. Так, ребят, ну, думаю, візьму зараз другий білд, на якому я більшості граю. Коротше, то Burst Rifle, Ревік. Е, кстати, я зараз коплю на Exegun. Е, тому якось так. Ну, да. Я думаю, зараз в голову дасть. Як, як базуки. Так, nice. Е, Burst Rifle, чесно сказати, погірше я граю, чим на штурмові. Но теж мені вона досить так заходить. Блін, no. I'm run away. Наверха. Мушу проти базуки на низу фіг пограєш. Nice. Так, ребят. М, Ну, в принципі, якийсь такий білд. Я думаю, зараз можна взяти е, ще один білд, е, то зі снайперкою. Я снайперки почав грати, скажу так вам, по факту недавно. Но вже трохи слегка навчився. Ну, коротше, якось так. Е, слабенько граю ще поки що на снайпі, но все одно вже хоча б щось вмію. Ну, принаймні щось. Е, так що, ребят. Угу, тип взяв е, др- дробаш, я вас понял. Я вас понял. Не. Дробаша слегка тяжко на снайпі грати. Ні, він просто знизу пішов, ладно. Я думаю, зараз поміняємо білд, тому що якщо він з дробаша, то, то трохи фігово. Е, думаю, я візьму такий білд, такий білд, і на той раз я візьму не молі, не рог, а аптечку, тому що аптечка теж фігово проти дробаша. Коротше, я, в принципі, от такі е, білд. Якщо, е, того, якщо проти мене спамер, ну, і якийсь сверхлютий спамер, то я теж спамер. У мене він більш-менш імеється. Якщо ви бачите. Все, мінус, в принципі, вот такий типочок получився. Е, ну, і отака каточка по приколу я вирішив записати. Надіюсь, він вам, вона вам сподобалася. Чекай, в мене скільки тих сніжинок? О, дев'яносто. Давайте три боксика відкриємо. Ой. По приколу, в принципі. Не пон. А, так, окей. Ну, і отако, думаю. Коротше, три бокса. Зразу бахаємо. Е, так, що мені випало? Ну, конечно же, говно і на то, що мені не, не треба. Е, в цій обнові е, з тих боксів, крім радужного, нічого нормального не падає.
Так, на коротку, як я, як ви бачите, в мене ще на неї скін є, який, який я на короткі ніколи не граю в житті. Е, обожаю. Джампад. Ну, джампад я получив вже, в принципі. Ладно, ребята. Вот такий відеоролик получився, надіюсь, він вам сподобався. Е, я знаю, що виграв в голосуванні Б Ф. Б Ф вже відос знятий, тільки не змонтірований. Так що готуйтеся, скоро буде відосик. Ну, я просто вирішив, то, що Rivals дійсно вже давно не було. Давніше, ніж якийсь там The Forge або дев'яносто дев'ять, і вирішив дійсно вже пора зняти. Ладно, ребят, побачимося. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каналчик і всім па-па.